13 квітня координатори громадської кампанії «Зробимо Україну чистою» провели репетицію одноіменної акції, яка відбудеться 16 квітня в суботу. Організація такого масштабного екологічного заходу потребує гарної підготовки, тому сьогодні в парку біля метро Дорогожичі зібралися наймолодші волонтери, які 16 квітня разом з іншими киянами вийдуть прибирати сміття в своєму місті. Спочатку дітворі провели інструктаж та видали рукавички і сміттєві пакети. А потім команда на чолі з координатором вирушила на невеличкий схил, аби його прибрати. Малі активісти охоче збирали сміття, адже розуміли, що вони роблять добру справу, допомагаючи природі. 15-хвилинна демонстрація для волонтерів, як це має відбуватися 16 квітня, дала свої результати. Було зібрано 10 мішків сміття, в яких окремо лежало скло і пластик. За активність і небайдужість до довкілля дітям в кінці подарували маленькі солодкі призи. Дітвора пообіцяла прийти на саму акцію, щоб вже більше часу приділити цій благородній справі. Адже в Києві ще стільки багато сміття, яке лежить просто неба. Роботи багато, проте якщо взятися за цю справу разом, все вийде. І тоді Київ поверне собі статус зеленої столиці. Також до акції приєднаються громадські організації, компанії та відомі особистості України. Зробімо Київ чистим разом. 16 квітня акція почнеться об 11:00. Вибрати місце прибирання можна на сайті організаторів заходу letsdoit.org.ua. Цього дня не тільки кияни будуть очищати своє місто від сміття, а ще й мешканці більше ніж 50 міст України. Let's do it, Ukraine!